Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна Христовська, і я сьогодні з вами продовжу розмовляти про архетипи. І сьогодні ми переходимо до найбільш загадкового архетипа, а саме архетипа Маг. Це люди, які вірять, що ми самі створюємо свою реальність. Вони не просто працюють, вони маніфестують, трансформують і змінюють квантове поле. Якщо вам цікава тема архетипів, а також маркетингу, а саме доказового маркетингу, я пропоную підписатися на мій канал. І ми продовжуємо. Як же виявити архетип маг в реальному житті? Його дуже легко побачити. Уявіть людину, яка бачить зв'язки там, де інші бачать просто хаос. В житті маг – це той, хто може змінити ваш стан просто однією фразою, однією влучною фразою. Вони часто захоплюються і психологією, і езотерикою, і квантовою фізикою, і навіть, буває, нейробіологією. Вони вірять у те, що внутрішнє визначає зовнішнє. Це ті експерти, після розмови з якими у вас випадково починають відбуватися дива. Приходять гроші, знаходяться партнери, вирішуються якісь проблеми. У блозі мага все про атмосферу. Тут багато метафор, глибоких сенсів, магії моменту. Маг не показує операційку, він показує результати трансформації. Його поведінка – це спокій, впевненість в собі, впевненість в своїх силах. Він не метушиться. В сторіс він часто говорить про стан, енергію, інтуїцію. Він може розповісти, як він притягнув до себе подію і дати вам практику. Його контент дуже часто заворожує. Але є і внутрішні конфлікти. Насправді маг постійно балансує на межі між всемогутністю і шарлатанством. Ну, так би мовити. Його внутрішній конфлікт – чи справді я це роблю, чи мені це здається? Він боїться, що його сила зникне або що він використає на шкоду іншим. Це конфлікт між бажанням бути провідником світла та страхом темної сторони влади. І головний страх – це виявитися маніпулятором. Маги, вони дуже чутливі до етики. В маркетингу їхній блок – це приземленість. Йому важко пояснювати свої послуги простою мовою. Він боїться, якщо він розпише покроково раз, два, три, то сама магія зникне. Йому важко ставити тверді дедлайни або гарантувати результат, бо все залежить від готовності душі клієнта. Як людина намагається бути не собою, то він намагається бути або мудрецем, або правителем. І він починає звалювати на аудиторію логічні докази, сертифікати, наукові статті, щоб довести, що він не шаман. Але будемо чесні, як тільки маг вимикає свою інтуїтивну складову, він втрачає свою унікальність. Блог стає одним із тисячі, магія вивітрюється просто.
І блог перестає працювати, коли маг втрачає цей контакт з власним станом. Якщо він веде контент з позиції «мені треба продати, щоб заплатити за оренду», його енергія дефіциту миттєво зчитується клієнтами. Люди приходять до мага за ресурсом. Якщо в нього самого порожньо всередині, продажів не чекайте. Клієнти відчувають, що фокус не вдався. Як же вести екологічно блог саме цьому архетипу? Вам потрібно показувати не тільки результати, а й свій особистий шлях трансформації. Говоріть про невидимі причини видимих подій. Екологічніше, найекологічніше для вас – це продати через ритуали, занурення в контексти. Не бійтеся бути дивними або незрозумілими для великих мас. А ваша аудиторія впізнає вас за вібраціями, за станом. Коли маг себе не зраджує, він продає портал в нове життя, велику трансформацію. Він не каже «я навчу вас маркетингу», він каже «я допоможу вам стати людиною, яка отримає чергу з клієнтів просто за фактом свого існування». Його продажі – це ініціація, він продає майбутнє, яке вже настало. Люди купують у мага, бо хочуть цього квантового стрибка, не лінійного росту, а саме квантово рости. Люди відчувають з таким експертом мурашки по шкірі. Це відчуття, що щось таке відбувається, і клієнти відчувають велике натхнення, розширення свідомості і раптове розуміння того, що всі їх обмеження – це лише ілюзія. Ви повертаєте віру в те, що вони творці своєї долі. Підпишіться на канал і ставте дзвіночок. До наступних зустрічей!